Любі друзі, я приїхала в клініку «Лігамент». Тут дуже і дуже хороший персонал. Відношення безподобне. Обслуживання на вищому уровні. Врачі вищих похвал. Я дуже боялася. Півтора року ніяк не могла наважитися. Ну, мені цю клініку порекомендувала моя сотрудниця. Їй тут робила кума операцію. І вона мені прямо розказувала чудеса, що зразу після операції на другий день вона вже ходила з ходунками. На, а на другий день ходила з ціпочком. І зараз я ходжу то, також з ціпочком, і вже вчора мене обучали ходити по ступеньках. І я дуже-дуже довольна і всім рекомендую звертатися в цю клініку.
А операцію вам зробили з ендопротезування кульшового суглобчика.
Да, да, протезування мені зробили кульшового про...
Суглоба, да.
суглоба.
А сьогодні скільки днів пройшло після нашої операції?
Я приїхала вісімнадцятого, а двадцять першого вже я їду додому.
Бачите, як швидко. І навіть можете пройтись. Дуже впевнено розвертайтесь і покажіть, як. Так. А сісти можна?
Ну, на кровать?
Да? Да?
Чи на, чи на стілець?
А на що ви хочете?
Ну, лучше на стілець.
Отак. Тобто достатньо вільно і спокійно ви можете рухатись, ходити, сідати, вставати і виконувати все те, що потрібно людині, яка одужує.
Да, без помощи. Да.
Дуже добре. Ми бажаємо вам найшвидшого одужання. Будьте здорові!
Дякую вам, велике вам дякую. Дякую, я задоволена.